Пророк. Матфія, 10 розділ і 3 вірш. Не думайте, що я прийшов послати в покій на землю. Не прийшов я послати в покій, а меч. Ви думаєте, мир приніс я вам на землю? Не мир, а меч, страшенне розділення. Ні вашим молитвам, ні каяттю не внемлю, о ви, перелюбне і людожерне плем'я. Як загніздились ви понад Дніпром широким, послав Господь між вас Мафусаїла і повелів йому незасліпленим оком вас мовчки назирать, що коїть ваша сила. І бачив він різню між рідними братами, і кару їх татарським лихоліттям, перелюбки панів з Литвою та з ляхами, святилища й церкви під мусором та сміттям. Він бачив, як між вас владики неписемні владицтва купували, комори скринями, вином склепи підземні, а гамани й сакви грошима начиняли. А диких розбишак за приноси з пожарів без сорома лицарством звало славним, дарма що й бусурман і християн терзали, торгуючи в Криму ясиром православним. І жив Мафусаїл між ліцемірів темних, аж поки ви й пісні позабували. Щоб кобзарі п'яні на бенкетах корчменних розбої, пожари й хижацтво прославляли. І возопив святий, мов Іов терплячий, на гноїщі пороків українських. І Бог його прийняв, як батько милостивий, без наших кудлаїв і голяків латинських. Руїнники, мерзенні крамарі, за вас приймали ми там смертні рани, щоб ви у захисті, в теплі й добрі сиділи по домівках, ситі й п'яні.